Біфрен – спокій за ясної голови.
Українська паляниця з томського борошна і на саратовських печах. На Харківщині в прикордонному селищі, звільненому у вересні, запустили унікальну пекарню. Під час окупації росіяни випікали тут для себе хліб, а тікали так швидко, що все обладнання та продукти російського виробництва забрати не встигли. Тож харківські волонтери разом з армійцями вирішили використати трофеї. Тим більше, що з доставкою хліба у цю місцину нині дуже сутужно. Першу українську паляницю на звільненій землі скуштували і наші кореспонденти.
Вовчанський район. Тут і до вторгнення завжди ловилися російські канали та радіо. Від звільнення минув уже місяця, тут і досі мовить станція «Харків-ЗЕТ».
Российскими войсками уничтожено более 30 украинских военнослужащих.
Дорога, яка раніше забирала 1,5 години, зараз триватиме зо 5. Мости зірвані, об'їжджати треба ґрунтовими. Вже на трасі поблизу Вовчанська підбита російська техніка. Це ось досить рідкісна радянська амфібія.
До мільйонів 100 буде така вартість коштувати цієї машини.
Коли це вона була підбита?
Це було підбито от місяць тому назад, коли наші йшли визволяти. Ця амфібія, мабуть, не встигла поїхати.
Кидали окупанти не лише військову техніку. У селищі Вільча армійці знайшли пекарню і розповіли про неї харківським волонтерам.
Це наш ленд-ліз від росіян. От, і печі, і розстойники.
Печі з Саратова, каже Єгор. До 24 лютого він був технічним директором міжнародної IT-компанії. Тепер є співзасновником волонтерської пекельної кухні.
У нас інша рецептура. Ми випікаємо хліб для військових, починаючи з 25 лютого. Ми почали. В Харкові наша пекарня працює, ну, весь цей час і випікає, ну, на день там більше тисячі буханок хліба для військових.
Включаємо. І тепер чекаємо.
Вантажів цю місцину доправити нині важко, тож волонтери вирішили, треба запускати пекарню тут, у Вільчі. Це і робочі місця, і хліб для армійців та місцевих.
Ось, будь ласка, залишки російських продуктів, томські мельниці. Ось, адреса їхня, телефони, місто Томськ. <laughs> Будемо сподіватися, що це вищий гатунок і наші хлопці будуть ситі і задоволені. І боронити нашу країну далі.
Це те, що вони лишили.
Да. Будемо переробляти, а що? Як рашисти удобряють наші землі, так вони будуть удобряти наш хліб. Їх солью. Нехер було приходити.
Окрім томського борошна, окупанти лишили по собі чимало провізії. Ось тут олія соняшникова «Русагро», це виробництво Самарська область, сіль Ілецька, це вироблено в Оренбурзі. Є ще сухі дріжджі, вони з Воронежа.
І молоковмісний якийсь продукт зі смаком банану. Це вироблено у Смоленську 13 червня 2022 року, дата виробництва. Але мене найбільше зацікавили ось ці дріжджі. Вони взагалі-то виробництва Туреччини, але розфасовані в Московській області, промзона Сєвєрна. І написи тут англійською, російською і українською мовами, щоправда, українською з помилкою, але тут і на зворотньому боці і склад, і спосіб використання, і дозування – все українською, і дата виробництва – це травень 22-го року. Тобто це вже четвертий місяць повномасштабного вторгнення. Селище Вільча, йому лише 30 років, заснували переселенці з Чорнобильської зони. Так населений пункт назвався і на Поліссі. Нині люди знову вимушені були полишати домівки. Виїхала третина з майже 2000. Куди в основному люди виїжджали? Тут кордон недалеко.
Ні, в основному люди виїжджали в Київську область, багато виїжджали, там же рідні позалишалися. О. Ну, виїхали від нас, в Росію виїхало небагато, десь чоловік 20, не більше. Це які іменно співпрацювали з окупантами.
А це ми привезли герби, і коли випікаємо хліб, ми ці герби кладемо зверху, а коли їх знімаєш, то на хлібах залишається такий герб.
Якось буде називатися цей хліб? Можливо, ви вже назву придумали?
Ну, в нас він називається паляниця.
Денис за професією електрик, та після того, як на його завод прилетіли російські ракети, пішов волонтерити до пекельної кухні. Випікали волонтери хліб разом із місцевою мешканкою Тетяною, якій передали власну рецептуру. Першими паляницю коштують армійці, які звільняли цю місцину.
Це найсмачніший хліб за останні місяці нашого перебування на війні.
Дуже смачно. Да, дуже смачно.
Ще й національний.
Дуже вдячні. Думаю, народ оцінить.
Хліб спечений, визволений Вільчі від цієї рашистської нечисті. Перший хліб, як у вільній Україні і вільній Вільчі.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.